Всім доброго дня, мої дорогі. Друзі, хотіла сказати велике дякую, хто мені допомагає. За десять, п'ять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень я кожному з вас вдячна. Велике дякую. Дякую тіті Наді Катілоглі, що вона посоветувала і допомогла, підтримувала мене, і фінансово підтримала, і підсказала, що і як правильно зробити, щоб е, спасти свою хату. Поняли, як? Щоб зробити хоч якийсь ремонт, і збираю гроші на нову проводку, бо треба міняти, вчора був електрик, треба міняти всю проводку в хаті. Я вже трохи підкупила, що мені треба. Осталося ще тільки проводка і шпакльовка. Взяла е, сніжку три відра, взяла краску, це щітки. Одна щітка, слухайте, сорок п'ять гривень. Скільки можна? А така тридцять. Щітки білити, красити взяла. Краска у нас одна банка. Дві банки. Дві банки краски. Отак. Ну, дві, три. Дві банки голубої взяла і три баночки білої. На вікна, двері. От. О, це кольори взяла. Щоб покрасити, побілити, поняли як. Так. Е, розчинник. Три баночки у мене є. Нема більш нічого. Отак. Ось що я взяла. Дивіться, маленьке відро двісті гривнів. <laughs> Велике відро триста гривень без одної гривні. Ціни, звісно, я вам скажу. Хай Бог милує. Дивіться, ця сто тридцять п'ять. А це що це таке? двісті п'ять. Ну, пожалуйста. Одна та сама краска. Бачите? Як скаче ціна. двісті тридцять п'ять, а ця триста п'ятдесят, це я добре помню, бо вчора брала її. То ця триста п'ятдесят, а ця двісті тридцять п'ять. Це я сьогодні добрала. Поняли? О. Отак. Ось що в мене є. Дякуючи вам. О. Поки отак. Дуже велике дякую вам, хто допомагає, хто не лишає мене в біді, хто розуміє, що таке пожар серед зими, щоб ви понімали, це дивіться, що в мене в хаті робиться. Це ми спали, як ті бомжі, бо невозможно. Їмо, спимо все на купі. Зараз покажу вам Що робиться в тих кімнатах, де був сам пожар. Ми вчора всі позбігалися, і Таня з чоловіком приїхала, і брат мій прибіг, і Діма брат прибіг, і мама, і Вася, всі. І невістки брат прибіг допомагати теж Діма. Во, бачите, було все ж чорне. Воно, бачите, який той куточок ще лишився. Не дошкрябали трохи. Діма, воно зараз буде застіклювати вікно з тої сторони. Це то вікно, що я розбила, щоб побачити, що тут горить. Ой, Діма справляє. Оце все, все повністю повиривалося, все старе познімалося, к єбені матері. О, і міняється повністю проводка. О, бачите, яке все було. Все було страшне. Ще тут треба дерти, люстру тут теж знімати, там все поплавлене. Дерти, відключати. По всій хаті вся проводка повністю викидається. Повністю все погоріло, кідроні мать. Поплавилося. Ну і щоб не чекати, коли другий раз мені буде пожар, поняли, як треба все міняти. Бухта зараз проводки хорошої стоїть десь до чотирьох тисяч, певно. Мені треба ту бухту такої грубшої і, і пів бухти тоншої на люстро, на таке во. Так що, що є що. Отак. Все тут теж буде дертись, відключатися, зніматися. Отак. О. Все. Оце в мене так зараз хата виглядає, щоб ви розуміли. Отак. З дивану осталося, бачите, що? Це диван і штори тут. О, ще які, ось, ножка. Такі во двері. О, бачите, вікна. Це все треба викидати, стекло нове купляти, бо воно... А ні, я відмию його. Бачите, казали закальоне. Ні, не закальоне воно. Стекло я помию. Тільки почухати вікна і покрасити. Да. Вікна відмиваються, Богу дякувати. Ну, хоч на цьому зекономимо. О! Там то полопало, по, по, ну, повипадали. Від температури видно. Там половина відпала. Отак. Покрасити, повичухувати.
Так що, друзі, я від я не прошу, ну я не требую від когось. Я розумію, зараз такий час, час, що всім шкода, але і від вашої допомоги я не відкажусь. Я перший раз так, що я реально виставляю номер рахунка і прошу вас від всього серця допомогти зробити ремонт, тому що зима, і все в хаті дурдом, все обгорівше, гар'ю все смердить, це все треба міняти. Ну, хто, хто знає, що таке пожар, той мене зрозуміє. Так що, люди, хто може, хто по можливості п'ять, десять, п'ятдесят гривень, буває таке, а що я там дам тих двадцять гривень, що воно спасе, спасе. Дві-три людини по двадцять гривень і вже можна щось назбирати. Розумієте як? Так що я вам щиро вдячна. Якщо думаєте, що о, дружина військових, свиней ціла купа, можна здати і все. Я зараз дам свиню, я далі не буду мати за що вижити, розумієте як? Діма мій військовий, два, ну, да, ну він получає двадцять тисяч. Давали ту тридцятку, то вже кажуть, тридцятку військовим відміняють. Ну розумієте, наша влада старається для людей. Їй Богу, бо це вже не витримати просто-напросто. Це якесь іздівательство вже і над тими військовими, і над всіма. Он згоріла хата, і підійшов до командира, чи можна додому. Не можна. Ну, коротше, не заробітків, не війн... ну, не чоловіка, як... Не знаю, як правильно просто висказати це все. Розумієте? Все погоріло. Духовки теж, походу, позамикали. Чи що це таке? Навірно, від жари. Бо там ця проводка поплавилась, ну то херня. Все сюди скидаємо, а там диван був. Воно, щоб так все згоріти, воно не то, що погоріло, воно поплавилося, поняли як? Була велика температура і воно все поплавилося. Ті дірки то були в підлозі, то не від пожара. То були тут такий пол гнилий, оця від пожара. Поняли як? Може, вийде, дасть Бог і підлогу тут поміняти, хоча б отак кусочок поміняти. Де оце згоріло і то, що гниле вирізати. Ще треба мені шпакльовки, на всю хату пару мішків треба буде, бо все одно вся проводка витягується, зривається, стіни всі колупаються, повністю все робиться. Бо сидіти чекати, коли знов загориться, не хочеться. Так що, друзі, буду просити вас про допомогу, бо іначе я не вигребу, я сама не зможу. Стидно, думаєте, мені не стидно, стидно, але іначе у мене виходу немає. Я закриваю очі, запихаю свою совість десь далеко в карман і прошу допомоги, бо це, це дуже страшно.
Які ще є кусочки стекла, щось, то Діма мені зараз позатулює, позаліплює. Хоча би одинарні поставити, бо ж звідти побила палкою, щоб бачити, де горить, поняли? То я з своєї кімнати зняла друге вікно двойне, поставила поки туди, бо вчора Таня шкрябала, то тут і замерзла сквозняк. А то треба все здирати, щухрувати і перекрашувати. Дім, там ті вікна, що на дворі стеклами. Сажа змивається. Там на тих вікнах, що на дворі, сажа витирається. Стекла цілі. Тільки в дверях поміняти.
І так він і так маленький, треба сюди здорове стекло.
А не можна вставити потім?
Потім не буде шукати, вони маленькі. Якщо я оцього зрівняю поставлю. Це з тої сторони.
Одне ціле вікно, да?
Одна ціла. Це ж те, що вибив. Я ж сидів, ж вибивало, це ж тут.
А з того вікна, що на дворі, не можеш витягнути?
Ну чорне.
Бо я вже думала навіть кусками заліпити, матіті.
А?
Я вже думала навіть кусками його такої заліпити. А що робити?
Це ж на двор. Треба шукати. І там закрите мале.
Ну нічого, все зробиться, все справиться. Так що, дорогі друзі, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу допомогу. Нехай Бог береже всіх, бережіть свою родину і не будьте такими, як я. Міняйте проводку. Я, я казала, що треба буде міняти це все. А потім, а потім, і зробилося потім, коли чуть хата не згоріла. А то було би. І Богу плакала. Я так плакала, так кричала на все подвір'я, що ще гроші не віддала. Я за хату ще п'ять тисяч доларів цю повинна. Я не віддала. І хати, кажу, не буде, і долгів ціла купа. Так що так. Все, друзі, всім гарного дня. Бережіть себе і до побачення. Буду показувати, що де ще робиться, що підкуплюється, що є, що буде і як що справляється.